Беремо триста грамів фаршу, у мене курячий філейний, додаємо одне яйце, сіль і спеції за смаком. У мене мускатний горіх і приправа до курки. Додаємо мелене кабачкове пюре. У мене вже заморожене. Якщо у вас нема такого кабачкового, можна додати картопляне пюре або капустяне. І додаємо дві-три столові ложки манки, залишаємо набухати, щоб манка розбухла. А тим часом з іншого тертого кабачка додаємо кетчуп, перець, паприку солодку, сіль і трошки цукру і готуємо кабачкову ікру, як в магазині. Через двадцять хвилин манка розбухла і ми можемо смажити наші котлетки на пательні розігрітій з олією. Трішечки олії з обох боків, дивіться, які вони гарненькі, ароматні. Взагалі кабачки корисно вживати чоловікам щодня для підтримання чоловічої сили. Смачного, ставте вподобайки, підписуйтесь.